Вітаю вас, мої любі тельці! З вами Клименко Наталія і це астропрогноз на грудень місяць. Головними подіями цього місяця буде те, що планета мислення, комерції та спілкування Меркурій буде ретроградний. Детальніше про перехід ретро Меркурію я обов'язково зроблю відео. Тож підписуйтесь, хто ще не підписаний, щоб не пропустити важливу інформацію. Також важливим ще буде перехід Юпітеру як планети великого щастя, успіху та удачі, прямий рух. В які сфери буде попадати він у вас, детальніше в кінці цього відео. Для індивідуальних прогнозів пишіть мені, будь ласка, в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. А зараз розглянемо більш детально, які важливі аспекти будуть впливати на наше життя цього місяця. Ставте лайк і поїхали! Вже першого грудня у вашому секторі великих грошей, бізнесу, загальних грошей з партнерами, також сектор, який пов'язаний із езотерикою, таємницями, зачаттям, пристрастю, домом психології, буде стеліум із планет, буде багато енергії, яку будуть надавати і Марс, і Сонце, тобто у вас буде і бажання там проявляти себе, і ви будете діяти за допомогою Марсу. А другого грудня планета комерції, спілкування, недалеких поїздок, всієї паперової справи Меркурій буде переходити в знак Козеріг і буде в вашому дев'ятому секторі. І це пов'язано з тим, що в більшості думки будуть націлені на сферу підвищення своєї освіти, розширення свого кругозору, вивчення мов, культур. Це пов'язано також може бути із юридичними справами. Меркурій вже починає робити гармонійні аспекти як і до Сатурну, тобто за допомогою дисципліни, планування ви можете досягти великих успіхів. І також Меркурій буде робити гармонійні аспекти до Венери, планети малого щастя, грошей та взаємовідносин. Ось саме ці три планетки будуть давати вам успіх. А з п'ятого числа Венера перейде в знак Скорпіону. Вона буде більш пристрасна, спокуслива, і вона буде давати вам успіх у сфері, які пов'язані із партнерством, як по бізнесу, так і по шлюбу. Це успіх в укладанні угод, можливий прихід нових клієнтів, розширення клієнтської бази, успіх у підписанні вигідних для вас контрактів. Вже з цього дня Меркурій починає зупинятися, зупиняти свій рух перед тим, як він зробить петлю і піде в зворотньому напрямку. А тобто вже починаючи з п'ятого числа краще не робити важливі покупки або ж за нагоди зберігайте, будь ласка, чеки. Хоча можна купляти предмети розкоші, різноманітні ювелірні прикраси старовинні або ж антикваріат. Сприятливий цей період буде і купівля речей за знижками. шостого грудня Нептун є планета психології, хімії, а також благодійності, мрій, ілюзій. Переходить в ваш одинадцятий сектор, сектор друзів, однодумців, ваших мрій, планів на майбутнє. Тож це сприятливий період для того, щоб ви сміливо діяли, підключали своє натхнення, свою інтуїцію і втілювали свої мрії в життя, особливо через інтернет, через соцмережі, за допомогою, за підтримки однодумців та соціальних організацій. Енергія Сонця та Марсу в восьмому секторі дасть вам сили ризикувати і діяти творчо. десятого грудня Меркурій буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, тобто це сприятливий період для навчання, для пошуку собі наставника. Це також сприятливий період для отримання допомоги, а саме, оскільки Меркурій – це всі паперові справи, то це може бути отримання готівкою допомоги від впливових людей або ж від державних установ. Сприятливий також буде і гармонійний аспект між Меркурієм та Венерою, тобто це також грошові планети. Єдиний тут момент, що в цей же період буде напружений аспект між Юпітером та Венерою, що в свою чергу може спонукати і до надмірних витрат. Тобто, якщо ви отримаєте винагороду, то, будь ласка, пропишіть свій бюджет і не витрачайте на непотрібні вам речі, просто з огляду на те, що, наприклад, вам щось може дуже сподобатися саме в моменті, і ви можете це купити, хоча річ не буде нагальної потреби. Або ж це період, коли вам захочеться ем, йти на повідку у своїх бажань. Це може бути різноманітні надмірності. І в той же час тут і Ліліт буде робити, хоча і гармонійний аспект, але все ж таки це планета, яка дає нам надмірності до Меркурію, то також може впливати на наш фінансовий стан або ж на наші фінансові бажання. Можна використати цей період для того, щоб підвищити свою популярність за допомогою спілкування, взаємовідносин із іншими людьми і заведення корисних контактів. дванадцятого грудня буде новий місяць. Сонце з місяцем будуть об'єднувати свої найкращі якості у вашому восьмому секторі. Там же стоїть і Марс, тож це сприятливий період для того, щоб ви отримали багато енергії і почали прописувати плани, діяти ще зарано. Марс може спонукати нас до імпульсивних дій, проте цей період, коли у вас буде дуже багато різноманітних ініціатив, багато ідей, прописуйте їх на найближчий місяць. Плани можуть стосуватися всього, що пов'язано із грошима від ваших інвестицій, соціальних виплат, грошей партнерів, стосовно аліментів, спадку, Це гроші від езотерики, або ж у вас буде бажання піти навчатися, наприклад, езотерики або психології. А це хороший період і для планування вагітності. А тринадцятого грудня починає розвертатися Меркурій, то це може бути також і різка зміна планів наших, або ж може бути затримки, затори. Це все нормальний процес, він даний для того, щоб ми не поспішали і ще раз передивилися, переглянули свої пріоритети і щось доробили. В цей період не варто підписувати угоди або контракти, або ж дуже ретельно передивлюватися, перечитувати, перш ніж підписувати. І якщо щось будете купляти, залишайте чеки у себе. Проте і в цей же період буде у вас дуже сильно зростати інтуїція, тож вона вам допоможе. Те, що ви не зможете собі пояснити логікою, то прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, і він вам буде давати підказки. сімнадцятого грудня буде напружений аспект між Сонцем та Нептуном. Це також аспект заплутаності, розгубленості, можна щось забувати або ж надягати рожеві окуляри. Це сприятливий період для творчості, для прояву творчої активності та для благодійності. Проте пам'ятайте, що варто допомагати іншим через своє власне благополуччя, тобто не допомагати іншим в збиток собі, допомагати лише через стан достатку. двадцять сьомого грудня буде повний місяць у вашому третьому секторі, будуть висвітлюватися теми, які пов'язані із вашим близьким оточенням, із сестрами, братами, сусідами, із колегами по роботі, із родичами. Це також ще дім недалеких поїздок, шкіл та підвищень кваліфікації. Тож все, що пов'язано із автомобілями, також із технікою, буде висвітлювати повний місяць. Оскільки Меркурій вже ретроградний і третій дім символічно під його управлінням, то це сприятливий період для невеличких ремонтів, або ж це може стосуватися ремонту автомобіля та гаджетів. Проте купляти в цей період не варто ці речі. Сприятливий період, коли на небі буде формуватися так звана фігура бісекстиль між Сонцем, яке наділяє нас енергією, Сатурном, який дає нам кордони, певні обмеження, або але ж і дисципліну, успіх в наполегливій праці за умови планування, а також Юпітером, як планета великого щастя і розширення. Поряд з Юпітером буде стояти і білий місяць як допомога вищих сил. То це сприятливий період для того, щоб ми могли загадати бажання стосовно своїх цілей, які ми дійсно хочемо. Це може бути і зростання наших творчих активностей стосовно дизайну, наприклад, або все, що пов'язане з сферою краси, із взаємовідносинами з людьми, юридичними питаннями. В цьому також буде вас чекати успіх. тридцятого грудня Венера буде переходити у восьмий дім, також ще залишаючи дію аспектів від, від Сатурну і Юпітеру. І восьмий сектор – це сектор, який пов'язаний із великими грошима, ризиком та бізнесом, то також буде давати Венера успіх в цій сфері. А тридцять першого грудня Юпітер, як планета успіху, буде розвертатися в прямий рух і буде давати удачу в вашому першому секторі. А коли Юпітер стоїть в першому секторі, то це успіх, який пов'язаний із вашим власним проявом себе в світі. Тобто він буде чіпляти і всі інші сфери. Перший сектор – це в першу чергу наш імідж, наше здоров'я, наші ресурси, наш статус. І все це, оскільки ми проявляємо себе в соціумі, так як нас бачать інші люди, то і буде впливати і на інші сектори. І від того, як ви проявляєте себе, він впливає і на другий сектор, сектор грошей, зароблених власною справою, самооцінкою нашою. Він буде впливати і на третій сектор, тобто на те, що ми вважаємо близьким оточенням, і на четвертий сектор, це сектор нерухомості, там, де ми проживаємо, і на всі інші сектори і сфери нашого життя. Тож бажаю вам успіху. Обов'язково в цей період вам потрібно буде проявляти свій власний авторитет, не боятися, адже Юпітер, оскільки він дає розширення, а перший сектор – це і є ми, тобто, щоб не було такого, хоча кому потрібно, він може давати їм об'єми в тілі. Тож не бійтеся проявляти свій власний авторитет. В цьому ж секторі стоїть і білий місяць, який буде вам в цьому допомагати, і Уран, який також буде наділяти вас креативністю, неординарністю, і ви точно не будете схожими на інших людей і будете виділятися серед натовпу. Бажаю вам чудових зимових свят, чудового грудня і до наступних зустрічей в наступних відео.